У мене не було ані щасливої юності, ані квітучої весни. Проте буде найблискуче літо та найтепліша осінь. Так писав в одному з листів французький письменник Оноре де Бальзак. Саме йому присвячений наш урок. Оноре де Бальзак народився двадцятого травня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в Турі. Пристрасть до кави, живописне лахміття, занедбана дитина та неймовірна працездатність – це все про нього, про одного з найвидатніших письменників дев'ятнадцятого століття. До чотирьох років Бальзак жив у годувальниці і до кінця свого життя так і не зміг вибачити матері, що вона віддалила його від себе. Який фізичний чи духовний недолік викликав холодність матері? Чому я зобов'язаний своєю появою на світ? Почуттю обов'язку батьків чи випадку? Не встиг як народитися, як мене відрядили до села і віддали на виховання годувальниці. Родина не згадувала про мене протягом трьох років. Повернувшись до батьківського дому, я був таким нещасним та занедбаним, що викликав мимовільне співчуття оточуючих. Пані Померель, у маєтку якої зупинявся Бальзак, описує його так. Це була людина невисокого зросту, з неграціозною статурою, яка здавалась ще більш неграціозною через погане зшите плаття. Руки його були чудові, на голові був якийсь непотрібний капелюшок, але коли він його скинув, усе інше зникло, і я дивилась лише на його голову. Хто не бачив цього лоба та цих очей, той не може зрозуміти, що то були за лоб та очі. Великий лоб, на якому лежав ніби відбиток світла, і карі очі, що відблискували золотом. Очі, які висловлювали все так зрозуміло, як і слова. А ось яким його побачив французький письменник Леон Гозлан. Бальзак був вдягнутий у живописне лахміття. Його панталони без підтяжок зазвичай розбігались з його за широким жилетом. Його зношені черевики не збігались з панталонами. Бант його краватки стирчав біля вуха. Чотири дні неголена борода густо розрослася. Єдиним джерелом заробітку для Бальзака була літературна діяльність. Він працював, не шкодуючи себе, в неприродному для нормальної людини режимі. Він міг працювати над своїми творами по п'ятнадцять-шістнадцять годин, майже не піднімаючись зі столу.
Потрібно вам сказати, що я занурений у неймовірну працю. Я живу як заводна лялька, лягаю у шостій чи сьомій вечора разом з курками. О першій ночі мене будять, і я працюю до восьмої ранку. Потім сплю ще години півторі. Далі легкий сніданок, чашка міцної кави, і я знову впрягаюсь в упряжку до четвертої дня. Потім у мене бувають відвідувачі, або я сам десь виходжу, або приймаю ванну. Нарешті я обідаю та лягаю спати. Письменник був виснажений тим неймовірним режимом роботи, який сам собі встановив. Незадовго до смерті Бальзак сказав своєму лікареві: «Якщо ваша наука вас не обманює, то не обманюйте й ви мене. На що я можу сподіватись? Чи даєте ви мені шість днів? Шість днів, повторив він. Це небагато, але нічого я приблизно окреслю, що мені лишилося зробити для закінчення моїх робіт. Друзі поставлять крапку над «і». Я встигну швидко передивитись усі свої п'ятдесят томів. Я повириваю погані сторінки. Я спробую надати більше сили хорошим. Людська воля робить дива. Я зможу вже шість днів дати безсмертя тому світу, який створив. На сьомий день я відпочину. Оноре де Бальзак помер вісімнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесятого року на п'ятдесят другому році життя. У прощальній промові Віктор Гюго сказав: «Пан де Бальзак був одним з перших серед великих, одним з кращих серед обраних». Закінчивши в тисяча вісімсот тридцять четвертому році роман «Батько Горіо», Бальзак дійшов до принципово важливого рішення. Він замислив створити грандіозну художню панораму життя французького суспільства після революційного періоду, яка б складалася з пов'язаних між собою романів, повістей, оповідань. З цією метою твори, які були написані раніше, після відповідної переробки він включає до людської комедії, унікального епічного циклу, задум і назва якого остаточно сформулювалися до початку тисяча вісімсот сорок другого року. Назвавши цикл творів «Людська комедія», Бальзак, по-перше, хотів підкреслити, що його творіння має для сучасної письменникові Франції таке ж значення, що мала для середньовічної Європи божественна комедія Данте. По-друге, цілком ймовірно, що в земному людському житті Бальзак побачив аналоги алегоричних кіл Дантового аду.
Бальзак прагне до цілісності епічного дійства. Головні персонажі одного твору з'являються як другорядні в іншому. Або ми дізнаємось про долю персонажу одного твору з розмови персонажів в іншому творі. Усього для епопеї «Людська комедія» мало бути створено сто сорок три твори, але написано дев'яносто п'ять. Письменник ділить людську комедію на три основних розділи: етюди про звичаї, філософські етюди, аналітичні етюди. А зараз розгляньте таблицю «Структура людської комедії», у якій подано авторський коментар зі вступу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. У передмові до людської комедії Оноре де Бальзак писав: аби заслужити похвал, яких має добиватися будь-який художник, мені потрібно було вивчити основи або одну спільну основу цих соціальних явищ, зрозуміти прихований смисл величезного скопління типів, пристрастей, подій. Моя праця має власну географію, так само і свою генеалогію, свої родини, свої місцевості, свою обстановку, дійових осіб та факти. Також має свій гербовник, свою шляхту та буржуазію, своїх ремісників і селян, політиків і денді, свою армію, словом, увесь світ. Наступного уроку ми проаналізуємо повість Бальзака «Гобсек». Прочитайте цей твір. На все добре!